Так, я зрозуміла, що у відео в Тіктоці не можна озвучувати ціну. <laughs> Чому? Тому що це відео, яке було зняте ще взимку, більше шести місяців вже пройшло, і воно почало попадатись в рекомендації зараз, бо вже не перше таке питання, що ціна не сто п'ятдесят гривень, як ми говорили у відео, а двісті п'ятдесят гривень. Дивіться, що змінилося. По-перше, за півроку змінюються ціни, так? Але коли ми знімали те відео, каша коштувала сто п'ятдесят гривень, на сайті стояла така ціна, і в ціну не була включена доставка. Тобто ви платили ще окремо за доставку. Зараз ми зробили ціну з включеною доставкою, тобто ви оплачуєте двісті п'ятдесят гривень і вже за доставку платити не потрібно. Тому е, змінюється час. <laughs> Якщо зараз я знімаю це відео і воно через півроку попаде в рекомендації, я не можу гарантувати, що там буде ціна двісті п'ятдесят гривень, тому що ціна може змінитися і знову будуть питання. Коротше, дивіться на сайті актуальні ціни і розумійте, і якщо вам щось там не влаштовує, передивіться ще раз відео, коли воно було зняте. <laughs> Тому що, ну, реально, знімається відео, а попадається в рекомендації через півроку. Звісно, все змінюється.